Так, добрий день. Починаємо наше відео з вулиці. Чому з вулиці? Тому що сьогодні з вулиці можна потрапити під час будь під час робочого дня до першої черги. Дивіться, <clears throat> вулиця широка. Всі знають, що ми її тут поперерили. Ми, в принципі, закінчили основні роботи. Зараз відбувається підключення, там по газу чи по воді, я вже не пам'ятаю, бо воно одночасно кладеться чуть ли не в одну яму. А ось тут, де я стою, тут електрика була прокладена, бачите, відновили трішечки асфальту. Але це все одно тимчасово, тому що потім на весну ми все це будемо переробляти, відновлювати дорогу нормально. А, в якому варіанті, чи асфальт, чи бруківка, поки що не хочу казати, скажу чесно, тому що ну, взагалі не можу відповідати, що завтра буде з асфальтними заводами чи з бруківочними. Буде нормальне покриття, по якому можна буде їздити, буде таке, яке е, підходить для нового комплексу, збудованого там, зведеного в експлуатацію. Буде, буде добре, скажу так. А ось так зовні зараз виглядає перша черга. Бачите, там з тої сторони серединка готова, з цієї сторони вже і зовнішня частина готова. Бачите, частково, правда. Але колір вже є оцей морквяно, червоно, якийсь там. А по деревах, ну, <clears throat> скажу чесно, відверто, ми зберегли той максимум, який не заважає. І от навіть оця одинока сосна, ну, от нам, нас просили будівельники її прибрати, але ми посунули трошечки в'їзд. І все ж таки хочемо її зберегти. Ну, бо дивіться, вона нормальна. Та ясно, що сосна довго не живе, колись вона щось з неї треба буде зробити. Ну, але хоч якось тут трошечки буде радувати око людині. От дивіться, тут теж всі ці дерева залишаються. А, там тільки ото, по-моєму, вже всі зрізали. Так, всі і сухе зрізали, все, вже це готово. Бачите, обрізали деякі гілки, які не потрібні були. Потім єдине, що приберуть от, отой кущ, який за сосною. І тут, коротше, прийдеться нам трошечки поморочитись, тому що там земля частково на паркані, тому там треба нам тут буде щось таке, якийсь горбочок такий робити. Ну, то вже по, по місцю будемо робити, скажу чесно, тому що, ну, зараз що ти не заплануєш, ти все, все не спроєктуєш. То вже коли приберемо паркан, вже буде видно. Але отак от звідси вже потрошечки вимальовується. Єдине, звісно, було б добре, якби оцю ще сторону зашило, взагалі було б бомба-ракета, але вони до неї приступлять після того, як вийдуть з двору саме ці фасадчики, оці ліві, і вони перші зайшли, а праві пізніше зайшли, але правих більше, і вони швидше зараз працюють. Давайте зайду, покажу, що, які зміни тут відбулися. Я не буду по всій будові ходити, я там точково пройдусь по основних моментах, щоб ви побачили там умовну готовність.
Так, тут у нас бруківочники вже зробили бруківку до в'їзду в паркінг. Там є такі пару моментів, які треба поправити. Ну, але добрий день. Але там ми їх поправляємо. Там треба було зробити гідроізоляцію обмазочну, там кое-що доробляли і гідроізоляцію ще не доробили. От якраз її зараз роблять, бачите, там на тих куточках. І все, є в'їзд в паркінг. Отаке. Ось так от доробляють гідроізоляцію. А, ось така бруківочка. Ну, класно. Реально добре зроблено. Розуклончик зроблений. Все відводиться сюди. Тут попаяли, теж готують для того, щоб класти бруківку. Там вже ходити не буду. Давайте з зовнішньої сторони пройду. Тут вже забрали якийсь шар, тут вже почнеться хідник робитися. Ну, от так от потрошечки третій Грінвуд виривається вперед на останніх хвилинах. Бачите, це в нашому е, матчі між Парксайдом, першим будинком і першою чергою третього Грінвуду. Е, третій Грінвуд перевертає гру прям е, з ніг на голову і в останні десять хвилин матчу виходить вперед. <laughs> Я думаю, футболісти мене зрозуміють. Так. Що я хотів показати, що хотів розказати, щоб до чого, до чого у нас йдуть прив'язки. У нас йде прив'язка до того, щоб зробити швиденько фасад в дворі і вийти з двору рештуванням. У нас зараз рештування залишається. Дивіться, отут невеличка частина, ну те рештування, в принципі, не заважає, бо там вони з люльки працюють. Оце, бачите, вони затягнули вже клеєм. Ліве вже затягнуто було, а праве затягнули. То минулого разу, коли я в вівторок тут був, то ще права сторона не була затягнута, а над лівою вони працювали. От вони же зараз ґрунтують, та і, мабуть, завтра буде колір. Та, завтра, скоріше за все, буде колір. Блін, краще б я завтра приїхав би, показав би, як воно вже є. Хоча не факт, що завтра був би колір, але все одно було б більше вже готового. Бачите, оце внутрішній цей закуток, він такий складний, такий е, неприємний в роботі, але його треба робити. Бачите, його вже теж затягнули клеєм, і лишається оця бригада, робить оцю захваточку, і вже після цього переходить на зовнішню частину, починає той поворот і рушить в ту сторону. А якраз з тої сторони вже стоїть плитка, то воно не буде заважати благоустрою. Наші хлопці це правильно, скажімо так, розрахували, все правильно зробили і отак от е, ідемо по плану. Що в нас хотілося? Хотів я піднятися, подивитися, де є плитка. Ага, ось плитка. І тут плитка також. ем сім Development, так. Це є плитка, і вона тут ще, її просто поставила, значить її ще тут нема. Давайте подивимось. З тої сторони, скоріше за все, вона десь вже кладеться. Зараз хоча б пройдусь, подивлюся, можливо, дійсно вже кудись занесли, розвезли її.
Так, плитка на місці, але... Ага, і ось цю пачку кудись заносять. Ось дивіться, яка буде плитка. Вона... Ми знайшли класну плитку, більш-менш рівну, вона зроблена як під травертин. Бачите, і різниця цієї плитки, от, до речі, всі, всі знають, що якщо плитка п'ятдесят дев'ять і вісім на п'ятдесят дев'ять і вісім, ну або такі нерівна е, до більшого е, довжина чи там ширина, е, в даному випадку це квадрат, тут без різниці, це говорить про те, що вона ще різана, шліфована, тобто тут можна, можна зробити меншу, менше фугування. Тобто вона більш рівна. Повинна бути по, е, по книзі, як то кажуть. Але подивимось, що воно там буде. То який шовчик тут мінімальний два міліметри, кажуть. Мінімальний два міліметри. Так, поїхали, подивимось, куди вони їх заносять. Подивимось заодно, куди вже дійшли шпакльовочники, що там вже зроблено по опаленню. І ще хочу в четверту секцію потрапити. Тому трошечки затягну з однієї сторони відео, а з іншої це дуже важливий теж момент по системі опалення, бо її треба буде, ну, прокрутити, запустити трошечки раніше. Я думаю, що якщо б вони почали плитку ставити, це був би якийсь останній поверх. Хоча от я бачу, тут пачки вже рознесені. Бачите? По верхах. Ага. Давайте подивимось по опаленню, що у нас. Ага. Якщо закрито, значить вже радіатори на місці. Якщо закрито, то радіатори на місці. Дивіться, Армстронг почали ставити. І це добре, що Армстронг ставлять до пофарбування. Є там один нюанс, потім, якщо сверлити після, а колір у нас світлий. Ага, а ось тут же починають хлопці плитку розмічати. Так, не буду заважати. Ось як вона повинна виглядати. Це так званий а, травертин чи якийсь такий камінь різаний. Все, далі вже дах. Тобто з п'ятого поверху починають хлопці робити а, плитку класти. Ну, мабуть, все це, що я хотів побачити, це саме набраний Армстронг. Тобто електрика, бачите, теж копійка вже інтернет затягнула по поверхах. Теж дуже важливий момент. Так, тепер швиденько спускаємось і піднімаємось в котельню, бо в котельні хочу подивитися по обв'язці. Сьогодні був на Парксайді, там, звісно, багато людей, багато всього, але там він трошечки більшечки об'єкт порівняно по інженерії. Тому кількість людей ні про що не говорить, тому що тут ми інженерію все ж таки підтягнули е, масово швидше, і вона вже заведена в об'єкт, тому що там ми електрику поки до, до того верща дотягнули, тут електрика вже була фактично там на місці. Зараз там залишаються невеличкі роботи, і вони не в дворі. От чому відрізняється саме наш цей об'єкт, ми прибрали всю інженерію з середини двору, вона вся позовні знаходиться. Давайте підемо на четверту секцію і спробуємо швиденько зараз піднятися до котельні. Подивимося, що там з котельнею. Ну і <coughs> вже, можливо, там якісь роботи по шпаклівці, можливо, почались. Я не знаю, якщо чесно, не впевнений, бо не бачу ніяких передумов. Дякую. Дякую, дякую. Так, і потрапляємо в е, секцію номер чотири, під'їзд. Ще раз нагадую, це найкращий, найзручніший під'їзд по питанню е, потрапляння в паркінг. Дивіться, це паркінг, двері, двері на вулицю, двері в під'їзд до ліфта. Це от зручніше не придумаєш. Поки не пройдеш, не зрозумієш, в чому фішка четвертої секції, тому насправді у нас тут ще є декілька квартир в четвертій секції. Хто хоче, як кажуть, думайте. Думайте. Ага. Дивіться, тут затягнули якоюсь такою клеєм якимось, чи що це? Така штукатурка. Не розумію, що тут. Шпаклівки поки не бачу. Ага, двері поставили, їх тут не було на цьому поверсі. Я знімав останнє відео, по-моєму, ще не було. Якщо двері відкриваються, це говорить про те, що батарей ще немає. Як тільки батареї з'являються, то все. Дивіться, квартира з патіо. Ну, воно буде в один рівень, але ось таке величезне патіо. Я не знаю, наскільки воно потрібно цій квартирі, але іншого варіанту не було. Ну, двері білі зсередини, ми перейшли на білі зсередині двері. Я думаю, багатьом кому сподобається це рішення. Кажу так, наша ініціатива.
Ага, тут пошпакльовано вже, я бачу. Да. І також плиточники почали робити коридори, розмітку роблять під плитку. Ось так от, четверта секція теж починає нас доганяти. Дивіться, а на цьому поверсі вже плитка стоїть. Блін, а вона класно виглядає, якщо чесно, ця плитка. Реально добре. Зараз нема того освітлення, ви не побачите, мабуть, як воно. Хоча я спробую зараз телефоном підсвітити. Зараз я не знаю, наскільки це вам допоможе. Ну, але гарно. Це який у нас виходить третій поверх, вроді. Третій поверх. Вже є плитка. Ось так. Тут розтягнули електрику, я бачу. Інтернет також підготував, але самих блочків ще нема, але теж підготував для того, щоб ставити Армстронг. Тут знову шпаклівка. Ага, от як тут гарненько вже. Дивіться, як четверта секція нас доганяє. Єдине, що поки що дверей нема, але вони якраз в процесі, тому що, ото, якщо ви бачили ключі в дверях, це говорить про те, що їх ввечері вже й тих ключів в дверях не буде. Це перевіряють замки, потім забирають ключі, розписують по номерах квартири і здають вже нашим е, прорабам. Так, піднімаємось на дах. Плитка. Ні, обв'язку ще не робив. Так само. Це, по-моєму, не запам'ятаю, це чи то індивідуальний тепловий пункт, чи що котли самі стоять, але фізично поки що по котлах нічого не зроблено. Двері поставили, таку шпарину тут треба закрити. Угу. Вихід на дах. Ну, давайте, в принципі, буду завершувати. Вже тут ви побачили, що швидкість, з якою ми рухаємось по третьому Грінвуду, розігналась так, що ну, вже питань до нас не повинно бути, що ми робимо не те, що все, мож, все, що можемо, а трохи навіть і більше. Дивіться. Іній. Тут ще мороз. Так, що у нас? Монолітники зараз. Щось я не бачу, а де вони, ті монолітники? Тому що ще минулого тижня вони були. А от зараз я їх тут ніде не бачу, якщо чесно. Але точно вони тут на об'єкті повинні бути. От єдине, що тільки де. Ми подекуди перекидаємо на другий Грінвуд. По-моєму, ця ж бригада працює на другому Грінвуді. Це ті монолітники, які мають е, свій TikTok. Такі веселі монолітники. Хто хоче, той знайде їх TikTok. Я рекламувати не буду, тому що вони там <laughs> іноді недоречні тіктоки знімають, як на мене, але то вже не моє діло. Так. А тут відбувається в більшості кладка. Чуєте музика? Якщо ви чуєте музику, значить за музикою десь кладочник.
Е, кладка, е, зовнішні стіни вже закінчено, перейшли, мабуть, до внутрішніх стін. Рознесли на одинадцяту. Ну, то фактично завершують вони дев'яту, десяту. То дев'ята, десята піде одразу наступною секцією, на якому будемо робити якийсь такий ухил. Тобто дев'ята, десята і тринадцята, чотирнадцята е, другого Грінвуду і четверта, п'ята, шоста, четвертого. Тобто вони отак от теж з уступом в місяці два, в залежності від е, можливості по підключенню мереж, ми будемо на них, е, скажімо так, е, орієнтуватись по, по завершенню їх в наступному році. В першій половині стараємось все позакривати. Ну, ясно, що всі розуміють, що перша половина то десь на літо. Але що буде перше, що друге, я навіть я зараз не можу сказати. Враховуючи деякі компоненти, в тому числі і продажні, хоча вони мої, да, я повинен знати. Але все змінюється через умови постійні там по кредитуванню, в тому числі і державному. Ну, до речі, оцей об'єкт Грінвуд три ми добили, півроку ми мучились, добили ми все ж таки можливість кредитувати по ЄОселі саме майнові права по цьому об'єкту. Така можливість є. Невелика кількість квартир тут залишилась, в принципі, там щось чи п'ять, чи шість їх є, і вони, ці квартири, е- доступні під ЄОселю ще до введення в експлуатацію. Правда, це, ну, тут різниця виходить місяці два, але поки людина там подасть заявку, поки то, поки все, то в принципі ми це можемо зробити. Єдине, що нюанс, якщо ви хочете придбати квартиру в Грінвуді третьому під ЄОселю по майнових правах, то вам треба, коли ви подаєте заявку через Дію, обрати банк Укргаз, точніше виконати всі е, умови для Укргазбанку саме і прийняти заявку саме Укргазбанку, тому що ми саме в Укргазі е, отримали цю акредитацію. Ще раз плиточка показую. Це плитка, це четвертий поверх виходить. Четвертий, і от зараз на п'ятому їх кладуть. Тому звертайте увагу, Укргазбанк — це Грінвуд третій. Е, я не впевнений, що буде можливість отримати саме е, кредит ще в цьому році, хоча все в тому числі залежить і від клієнта, його можливостей, і зв'язків якихось, можливо, в нього є якісь знайомі, які то можуть пришвидшити, тому що, ну, буду чесним, відвертим з вами. Ну, скажу так, все одно через кумів вирішується питання набагато швидше, ніж, ніж без них. То Завжди є якийсь знайомий, який може там якимось чином пропхати вашу заявочку, тому все залежить від вас. Клієнти дуже часто, коли ми їм дзвонимо по, по ЄОселі, кажемо так і так, ви ж там рухаєте там по четвертому Грінвуду, вони кажуть, та що я все зробив, коротше, я більше нічого не потрібно, мені нічого не потрібно, я от чекаю від банку відповіді. То, ну, то він довго буде чекати, скажу чесно, ЄОселі нам не вистачає на всіх. Я вже в відео, хто бачив моє там в інстаграмі, я там трошки позлорадствував. А, тому що ЄОселі роздірбанили на вторички. Це сотні мільйонів гривень за рік, за півроку були розкинуті серед людей, які продавали нерухомість і втікали. Я все розумію, ну все, ну, от все розумію, реально всіх розумію. І ті, хто лишився, і ті, хто поїхав. Е, але ну, ті, хто лишився, вони, вони ж все ж таки в пріоритеті. І тому грошей на а, тих, хто а, первічку купує, а, не вистачало, саме тому, що в більшості брали а, вже готову нерухомість під цю програму, а готову нерухомість, ну скільки її в, в забудовників? Ну, небагато. Отак от. Ну, а люди, які там вторічку свою продавали, вони що, вони взяли, гроші взяли, да поїхали кудись в інше, в іншу країну робити там все заново, своє життя відбудовувати. О, тому зараз е, цю програму підкоригували. Я думаю, що на наступний рік, думаю, що і заберуть. От зараз є можливість продавати протягом трьох років. Я думаю, що цю можливість заберуть купівлю квартир у фізиків. Просто багато забудовників продають через фізиків. У нас тут, якщо чесно, якщо поглянути на наш ринок, то у нас тут такий бардак твориться. М-м, а, саме від забудовника дуже багато таких неприємних моментів. Ну, ясно, що вони всі пов'язані практично з е, е, тиском податковим. І багато хто там через, працює через фізичних осіб, продають, чи попередні договори якісь там. Коротше, дуже, дуже велика кількість схем продажів, і в тому числі з залученням фізичних осіб. І саме тому, мабуть, фізичних осіб і не виключали з списку е- під ЄОселю, але я думаю, що все одно все закінчиться тим, що е- ЄОселя повин, повинна і буде працювати саме на внутрішній валовий продукт, тобто е- по схемі від приватної особи е- до е- юридичної особи. Тобто юридична особа продає, приватна купує, а юридична особа витрачає велику кількість е- грошей на податки, плюс платить під, підрядникам, і це е, провокує ріст ринку. Ну, якось так це повинно працювати.
Ну, в принципі, все. Показав вам, що хотів. Єдине, що, на жаль, не побачив монолітників, але я навіть не бачу, де вони і повинні робити. Ну, я думаю, що на наступному тижні обов'язково покажу, де вони тут будуть робити. Я думаю, що вони повинні доробляти секцію номер шість, будуть повинні ставити якісь там вертикали, але про це згодом, як то кажуть. Все, до побачення, всім щасливо, всім па-па, до наступних зустрічей.